Вітаю! Знову нова чорторія. Чи можна пробурити абесинку, якщо до статичного рівня дев'ять з половиною метрів? Можна приямку.
два тридцять тут.
Заранее підготовлений два тридцять приямок. Борили отам дві штуки. Там сім з половиною і сім тридцять до дзеркала води. Відповідно, змогли їх пробурити зверху. Ну, все рівно під станції зробили кесони десь метрові. Все добре, все є. Такий приямок можна копати, е, якщо впевнений, що водонос є. Ну, ми якби тут на дев'яносто процентів впевнені, тому попросили замовника відразу цей приямок підготувати, щоб ми тут пробурили і від станції підключиться відразу на систему до будинку.
Тут буде стояти. А те все я заліплю.
Тут є така полускважина, полуколодязь на десять метрів, водички в ній не вистачає. Тому зробимо зараз безлімітну воду. Отак будемо працювати. Отам буде Артем, привіт. А тут буду я. Бурим.
Да.
Друга штанга зайшла, не считая верхніх.
Це менше.
Скважина пробурена, все готово для її промивки. Зараз подамо в неї двісті двадцять літрів чистої води. Все, підключили насосну станцію. Ще трошки вкопались, два шістдесят вкопані ми від рівня землі. Статичний рівень ґрунтових вод дев'ять тридцять. Тобто, що у нас? сім тридцять, шість сімдесят до дзеркала, від насоса до дзеркала.
Та я це я забрати.
Водичку. Водичка швидко просвітліла, крупний, крупний гарний пісок. Стали, вода на смак прекрасна. До цієї криниці приїжджали з усього району брати воду, каже, здавали на аналіз, показники шикарні. Ну, ми зайшли практично той самий водонос, тільки цей стоїть на його верхушці, це десять метрів. Ми зайшли від, від рівня землі на дванадцять, всього лише два метри глибше. І вже водичка не закінчується, на відміну від, від цієї скважини. Все, зараз ще вам покажу, як сусідів ми зробили.
Він попав крана та йде на це.
Так, а це минули, на минулому тижні робили об'єкт. А такі вже людина зробила собі кесончик з блоків. Класно, і ступенечки сразу. Все, сейчас покажу напорчик. Все. Водичка тече. Водичка не закінчується. Насос включився.
Все працює. А, закрив. На скільки бак? На двадцять чотири?
На п'ятдесят.
На п'ятдесят літрів. Все. Дзвоніть, звертайтесь, пока.